сто вісімдесят четвертий навчальний центр за період ведення антитерористичної операції підготував майже п'ятдесят тисяч солдат та сержантів. Ми стали справжньою кузницею кадрів. Ми гордимося гідним внеском у майбутню перемогу. Сьогодні ж ми долучаємося до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge, аби підтримати тих військовослужбовців, які повернулися з зони бойових дій. Вставай! Півоберта праворуч! Упор лежачи прийняти!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять два.
Давай! Пів оберта ліворуч! Передаємо естафету нашим побратимам Міжнародному центру миротворчості та безпеки. Слава Україні! Героям слава!